Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на моєму каналі. Тут ви можете знайти побутові влоги, мотивації на прибирання, рецепти, відео про наш ремонт, а в подальшому і облаштування оселі, покупки і просто звичайне життя української сім'ї. Якщо вам цікавий такий контент, запрошую підписатися, аби не пропустити наступних відео. Сьогодні ми з вами погуляємо по епіцентрі, подивимось на різдвяну красу, будемо тонувати фарбу для наших стін, а також мити вікна. Їх у мене багато, і тому я вирішила маленькими кроками справитись з цією задачею. Ще поділюся з вами покупками для сина і, можливо, ще щось, <laughs> тому що я тільки в процесі монтажу, можливо, ще щось познімаю. Якщо буде світло, змонтую вчасно. І, до речі, користуюсь моментом і відповім вам на запитання, чому так рідко відео виходять. Як я вже говорила, наше життя останнім часом насичене і хорошими подіями, і поганими. Потім заболів Артем, потім садок закрили через перебої з електроенергією, в чоловіка просто завал на роботі, і він, <laughs> можна сказати, приходить додому тільки щоб переночувати. І навантажувати його якимись своїми домашніми справами мені не хочеться. Потім ремонтні питання, ми постійно кудись біжимо, їздимо, привозимо якихось майстрів, то одне, то інше, і я банально не встигаю, просто банально не встигаю, та ще й і перебої з електроенергією не дають можливості монтувати, а хочеться, щоб якось все відео гармонійно і поступово проходило, і, коротше, якось так. Але це все тимчасово, і буду намагатись знімати частіше і відновити свій графік. Не знаю, коли це буде, але надіюся, що дуже скоро. В епіцентрі вирує казкова атмосфера в садовому відділі, і я помітила, що зовсім не людно. Якщо і у дорослих можна вкрасти різдвяний настрій, то у дітей ми просто цього не допустимо. Не знаю, де саме ми будемо на свята, але ялинці бути в будь-якому випадку. Давно я мрію про високу та пухнату ялинку, мені сподобались два-три варіанти, але ціни кусаються, та і крім цього в нас купа важливіших розтрат. Але ми маємо маленьку ялинку і потрібно буде якось її привезти з Кам'янець-Подільського.
Ремонтні роботи в нашій квартирі поступово підходять до фарбування стін, і сьогодні ми, власне, приїхали до епіцентру, щоб купити фарбу та затонувати її в необхідний колір. Ми дійшли до спільного рішення, що фарбувати будемо всю квартиру одним пастельним кольором, окрім дитячої. Там, як я вже говорила, будуть шпалери на одній стіні, а інші пофарбуємо в світло-зелений відтінок.
Дякую.
Попри холоднющу погоду, приступаю до своїх вікон. Все ж таки краще до морозів їх помити, адже потім і переїзд, і розкладання речей по місцях, і все на купу, коротше, буде не до вікон. Ну і поки я тут намивала свої вікна, приїхав холодильник, хлопці занесли його до квартири, і він буде чекати свого часу, а саме монтажу кухні. Надіюсь, це буде дуже скоро. Це є модель для прихованого монтажу, вбудований холодильник, і це торгова марка Whirlpool. Ми так, знаєте, вибирали по бюджету і по хороших відгуках. Така ж фірма холодильника на нашій кам'янецькій квартирі. В принципі, ми задоволені. Надіємося, що і цей прослужить нам багато років. Багато вікон – це не так просто, як я собі уявляла, але поки що моя ціль просто відмити від основного бруду. Звичайно, порохи ніхто не відміняв, вони будуть, але то діло двох хвилин. Швиденько протерла і все, не потрібно вже нічого терти, витирати, намивати і так далі, тратити на той час. На східну частину нашого будинку виходять тільки ось ці два вікна кухні, всі інші виходять на південний бік, і там вікна набагато брудніші, тому тут я справилась буквально за кілька годин. При тому я відволікалася на майстра меблів, він уточнював ще деякі розміри і сказав, що каркас кухні майже готовий. І десь на днях повідомить дату першої частини монтажу. І до цього нам потрібно підготовити всі комунікації та пофарбувати стіни і стелю, чим майстер на днях і займеться.
Друзі, хотіла вам подякувати за вашу активність. Дякую, що підписуєте, що коментуєте, лайкаєте. Це дуже тішить та надихає. Адже процес знімання та монтажу відео не такий простий, як я собі колись уявляла до створення свого особистого каналу. Сподіваюсь, що тисяча підписників то буде таким собі подарунком до різдвяних свят. Ще раз вам дуже-дуже вдячна. Ну все, тепер вікна і на кухні чисті, ще мені залишився кабінет та зала. Ну, я думаю, що м- я на днях це зроблю, можливо, в цьому відео теж будемо мити з вами інші вікна. Е, наш майстер е, достелив ламінат і вже заклеїв його плівкою, ну, щоб не пошкодити, щоб не забруднити фарбою. І в нас сталася така неприємна ситуація, нам не вистачило буквально кілька дощечок ламінату. Е, це при тому, що ми його брали з запасом, оскільки він стелився діагональю, і потрібно брати запас так десь десять-п'ятнадцять відсотків. Ну і ми взяли цей запас і, бачите, не дорахували, все одно кілька дощечок нам не вистачило, і цей ламінат не ввозять в Україну, оскільки він російський, і ми цей ламінат купили ще два роки назад. І, коротше, ми шукали по всіх сайтах, по о ел ікс, можливо, хтось десь продає буквально одну-дві дві упаковки, щоб, щоб, коротше, достелити ламінат. Ось, е, знаєте, і добре, що ми скупили матеріали завчасно е, з одного боку, так, по, по тих старих цінах, тому що коли ми купували його, він коштував триста п'ятдесят гривень е, за квадратний метр, а зараз квадратний метр такого ламінату коштує вісімсот. Ой, коротше, тут і свої плюси, і свої мінуси, але ми все ж таки знайшли. Вдалося мені все ж таки виділити трошки часу на вікна. Це кабінет, і я так подумала, що помию тільки на лоджії, а вже ось ці двері, які якби з'єднують кабінет і лоджію, лишу на потім, бо таки дуже холодно. І вони були, ну, дуже брудні. Я, я не знаю, що б я робила без шантеклера, він мені дуже допоміг. Взагалі, єдиний такий його мінус, що він важко вимивається і залишає часом такі білі сліди на, на вікнах. Але з брудом він просто топ. Смердить він страшно. В нього купа фосфатів, але хай буде. Головне, що він добре все вимиває.
І знаєте, пройшло кілька днів, як я була на квартирі, і щось я прийшла і бачу, що якось воно знову якось зупинилося. От бували такі от в нас моменти в ремонті, коли от щось рухається, рухається, раз, і така, таке затища. Знову рухається, рухається, і знову якась така пауза. От я дивлюсь, так приходжу і, і не бачу якоїсь виконаної роботи. То немає світла, то немає другого майстра, то ще чогось немає, то мій чоловік не має часу, щоб там щось зробити, підказати і так далі. І якось, <laughs> коротше, це такий стрес. Я на початку ремонту нашого була на такому ентузіазмі. Ми з чоловіком вечорами, ще Артем був дуже маленький, він майже постійно спав, і ми сиділи вечорами за програмою SketchUp і якби програмували нашу квартиру, придумували різні дрібниці, куди буде що відкриватися, де який вимикач буде, все прораховували до сантиметрів, і ми горіли цим десь рік-півтора, і потім вже настільки от набридло, що, що просто вже не хотілося. Тільки заходить якась мова про ремонт, і ти така, блін, опять знову треба щось оце думати, придумувати. І е, є, звичайно, свої плюси у довгому ремонті, це те, що не так складно фінансово. Я думаю, що ті, хто зараз роблять ремонт, мене дуже зрозуміють, тому що грошей, е, вони, знаєте, ніби, ніби крізь пальці. І ніби нічого не купили в тому будівельному магазині, а кілька тисяч немає, а ще потрібно, ще потрібно на якісь інші розтрати. Але це я так, я не жаліюся, тому що в людей є <laughs> більші проблеми, ніж в мене. В мене взагалі не проблеми, це такі тимчасові моменти. От. І м- намиваючи вікна, я зрозуміла, ну, напевне, не зрозуміла, а переконалася в тому, що е, із тих варіантів, які в нас були, ми вибрали найкращий. У нас дуже спокійний район, це кінець міста, і тут немає якихось дуже рухливих вулиць. Правда, тут і свій мінус, тому що далеко магазини, але тим не менш дуже гарний вигляд з вікна, такий спокій, така, знаєте, як би це сказати, от ти ніби і живеш в місті, але ти ніби і не закритий асфальтом, ти ніби і не замурований в цегли. От, ну, нам подобається, і це найголовніше. Ну і давайте зрівняємо, як вікна виглядали до і який вид вони мають після.
Як на мене, я і Шантеклер справились на відмінно.
It's six A M and I'm up again.
З цієї сторони будинку чомусь вікна найбрудніші.
Got tired eyes, need a cup of blend.
Не знаю, чим це зумовлено, але добре, що вони відмились.
That's right. eight A M, that's my only friend. Just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines and I'm
Хочу поділитися з вами покупками для сина. І розпочну з такого комбінезона зимового торгової фірми Next. Я ще ніколи не замовляла верхній одяг, тому протестую. Отже, капюшон прикрашений ось таким штучним хутром, як і хутро, так і капюшон вони не знімаються. Всередині він утеплений ось такою флісовою підкладкою. Далі має кишені. Артем дуже любить гріти ручки саме в кишенях, не в рукавичках, тому це такий для нього бонус. Маю сказати, що сам комбінезон є досить об'ємним. Торік ми носили торгову марку ейч енд ем, мені здається, що він не був таким об'ємним. Отже, ручки і ніжки не утеплені флісом, але я думаю, що все одно холодно не буде, оскільки тут багато синтепону. Це ріст сто десять, чотири-п'ять років. Зараз Артем має сто чотири, але по замірах я зрозуміла, що він буде маловатим десь наприкінці зими, тому я так, знаєте, ризикнула і взяла трошки більший. Йому в ньому комфортно, він досить такий вільний і має можливість згинатися, розгинатися без всяких проблем. Ну, принт – це просто казка. І ще хочу зауважити, що тканина водонепроникна, ну, принаймні, якщо сильний, не сильний дощ. Ще я замовила від Next чобітки. Вони теж є водонепроникними. Ну, звичайно, якщо ходити по калюжах, вони намочаться, але в цілому для каші, для такої погоди мокрої, вони саме те. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що стілька всередині не утеплена. По боках є така шубка, дитині буде досить комфортно, а от стілька чомусь не утеплена і приходиться одягати такі тепліші носки. Я взяла трошечки з запасом і якраз ось і теплі носки туди <laughs> поміщаються. Але було б краще, можливо, я і заміню цю стільку. Отже, можу сказати про взуття Next, що мені подобається. В нас вже була пара черевиків осінніх, торішніх, і маю сказати, що вони дуже гарно відносилися, оскільки навіть, наскільки я пам'ятаю, вони не були шкіряними.
А ще супер така наша покупка – це шапка від торгової марки Бізі. Зараз Артем в садочку, і я не можу в реальному часі показати шапочку, але обов'язково вставлю якесь свіже відео. Того року ми носили теж шапочку від Бізі, і я залишилась супер задоволеною. Зверху вона виконана з стовідсоткової шерсті, всередині має підкладку, таку трикотажну, яка не кусається, вушка утеплені з одного боку, з іншого. Ця шапка підходить від нуля до мінус двадцять п'ять. В ній не жарко, дитина там не потіє, вона гарно е, вентилюється, <laughs> настільки це правильно можна так сказати. І дуже великим плюсом є те, що і шийка завжди прикрита від вітру, холоду. Не потрібно ні шарфика, ні маніжки. Я дуже задоволена. Це, скоріш за все, розмір номер один. На жаль, тут немає етикетки. Таку, такі шапочки я замовила своїй похресниці в Італію. Ось вона вибрала собі таку шапочку з короною і з вушками. Це четвертий розмір. І це вже йде е, теж український виробник, але це фірма Руді. Це та сама ж якби фірма, тільки лінія Бізі і лінія Руді. Отже, лінія Руді, вона більше осіння. Ну, так як в Італії не сильна зима, для них це е, в самий раз. І ось така для братика похресниці. Я дуже задоволена цими шапочками. Єдине, що саме в цій е, лінії е, верхній шар не сто відсотків бавовна, а зараз ми подивимося склад. Ось склад. Ну, трохи є акрило, але це не є таким сильно критичний. Єдине, що я би хотіла додати, не робіть так, як я. Я попрала і не зняла ось ці помпони, і вони знімаються, спеціально розраховані для того, аби їх зняти. Ось я попрала. В принципі, не критично, але бажано зняти. Ще що на сьогоднішній день є актуальним, це те, що шапочки мають ось такі світловідбиваючі елементи. Зараз це просто супер знахідка. Я з дитинства не люблю колготки, і мого сина теж не одягаю в колготки, і купую йому ось такі набори від George. В наборі йде зазвичай чотири штуки. Взяла дев'яносто вісім сто чотири сантиметри.
Е, вони е, трошки, можливо, довговаті, але дев'яносто два і дев'яносто вісім на нього вже малі, а ці трошечки великоваті. Але це не проблема, можна ось тут навіть чуть-чуть щепити голкою, з ниткою, все буде ок. Отже, ми вже ось ці носили, і, до речі, вони дуже гарно перуться, вони не витираються на колінах. Ну, звичайно, якщо дитина повзає, вони будуть витиратися, вони мусять е, якби зношуватися. Але маю сказати, що дуже гарно, е, комфортно дитині, ніде нічого не стискає, е, не сковує ніяких рухів. Я дуже люблю такі лосіни і навіть сама одягаю зимою замість колготок лосіни. І так, покажу вам навіть носки, оскільки я не люблю дуже кольорових, розфарбованих, розмальованих носків, і для мене це проблема знайти для дитини не сильно яскраві носки. Отже, знайшла я такої торгової марки носочки. Вони не стовідсоткова бавовна, звісно, але от є і акрил, і, і котон, правда, нічого тут не видно. В цих носках ми вже ходили, і теж хочу показати, що вони не є сильно розфарбованими, такі досить лаконічні, в той же час і дитячі, і немає ні, ніяких зайвих таких ядрьоних кольорів. А на суху погоду я купила синові ось такі уги. В минулому році в нас були такі ж ідентичні, тільки чуть-чуть темніші. Мені подобається, що скрізь все в шубці, все утеплено, і коли будуть морози, будемо одягати саме ці. До речі, вони не є слизькими, ну, більш-менш, дивлячись, звичайно, настільки слизько, але син того року не падав. Маю сказати, що вони і легко чистяться, навіть коли забруднюються, достатньо потерти сухою щіточкою, якщо потім ще потрібно протерти вологою, все супер відмивається. Вони є шкіряними, натуральними, з натуральної замші зовні, але шубка тут е, синтетична. Ще я придбала синові ось таку дуже новорічну піжамку. Правда, не додивилася, що бортик біля горловини більше такий дівочий, але Артему якось все одно, то тільки для мене, можливо, якась проблема. Е, взяла йому на ріст сто десять сто шістнадцять. Е, трошечки вона довгенька, але ось якби був менший розмір, тут би не помістився мій пузатий хлопчик. Ось, і штанята теж з ведмедиком.
Така супер новорічна піжамка. Вона дуже теплесенька, флісова. Я, в принципі, теж взимку сплю у флісових піжамах, бо я ще та замерзляка. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.